Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, зараз долучається до нашого ефіру. Сергію, вітаємо вас.
Я вас вітаю, добрий ранок.
Які сигнали ми сьогодні отримаємо від наших західних партнерів щодо далекобійних рішень, таких потрібних Україні?
Якби ми могли це прогнозувати, ми б найбільш інформованими людьми в світі. Цього не знає навіть сам Білий дім на сьогоднішній день. Вони ведуть консультації і чекають на українського президента в США, який буде відвідувати Генеральну асамблею ООН і зустрічатися з очільником американської держави. Вони хочуть почути український план перемоги, який український президент досить прозоро мовою натяків, але озвучив на конференції Ялтинської європейської стратегії. Він сказав, що план перемоги, він залежить від президента Байдена. Тобто, очевидно, план перемоги передбачає план, де Україна отримає нові можливості. А нові можливості означають бити по тим аеродромам, військовим базам, сховищам, де зберігаються ті ракети, де звідки взлітають ті літаки, які потім бомблять українську землю, знищують українські міста, вбивають українських цивільних. Відповідно, до того моменту, поки ми не отримаємо цей дозвіл, то ми не можемо говорити про реалізацію цього плану перемоги. Тому від президента Байдена багато залежить. В нього унікальна можливість. Він 53 дні до виборів, навіть менше, 52 вже, 51. Тобто в нього є можливість прийняти історичне рішення під завершення своєї політичної кар'єри і дати Україні ті можливості, яких Україна потребує, і які, на жаль, ми не отримували в попередні роки його правління. Але це можливість записати своє ім'я в підручники історії на такій мажорній ноті. Я сподіваюся, президент США цим скористується, тому що для Америки і для України це одні й ті самі цілі, це цілі демократії, захисту прав людини і права кожної нації визначати своє майбутнє без озирання на Москву.
Сергій, але враховуючи те, що до України минулого тижня здійснили візити представники різних країн, в тому числі Британії та Сполучених Штатів, чому це рішення досі обговорюється і чому схоже, що воно прийматиметься саме після Генасамблеї ООН?
Тому що в Америці є дуже сильним оцей досі лишається міф про ядерну американсько-російську суперечку. Вони досі, частина істеблішменту живе в фобіях Карибської, кубінської кризи, коли світ зупинився за крок до ядерної катастрофи, коли було збито американський розвідувальний літак і радянські ракети були приведені в боєготовність, коли підводні човни були озброєні ядерною зброєю, циркулювали неподалік американського узбережжя, коли вони в школі проходили навчання ядерного удару і ховалися під парти. В тому числі в Америці це було. Тобто це покоління політиків, до якого належить Джо Байден, вони пам'ятають і вони все ще залишаються ну, в полоні цих уяв, що є якісь червоні лінії, які не можна перетинати, як свого часу за крок до ядерної катастрофи зупинилися Хрущов і Джон Кеннеді. І тому вони досі вірять, що от Путін може таке вжити, але Україна показала контрнаступом в Курській області, що червоних ліній в тому розумінні, як вони були півстоліття назад, їх більше не існує. Частина російської території окупована вже більше місяця, жодних заходів для того, щоб це окупувати з застосуванням ядерної зброї Росія не вживає, а іншу зброю вона завжди використовувала вже 2,5 роки України. І тобто сама Росія не спроможна ті страхи, які вона поширює на Заході, реалізувати ці страхи в реальному житті. Якщо вони спробують використати ядерну зброю, вони собі підпишуть смертельний вирок, тому що в такому разі реакція всього світу буде однозначною. Більше того, навіть союзники Росії або країни, які прихильні до Росії, до неї змінять ставлення в разі, якщо вони це використають. Тому для України в цій ситуації насправді варто було давно дати зелене світло, але, от бачите, американська адміністрація досі в полоні цих страхів перебуває. Ми сподіваємося, що під занавес каденції, під завершення каденції перевага буде на користь українського сценарію. А в самих американських виборах, звичайно, українська тема теж лунає дуже гучно. Нам теж треба це усвідомлювати, що кандидати не хочуть ризикувати, ведуть дуже обережно свою виборчу в цьому сенсі. Тому нам залишається лише використовувати ті можливі аргументи і переконувати партнерів, що удари по території Росії американською зброєю, вони не призведуть до тих страхів, які в них є, а насправді дадуть Україні ту перевагу, яку ми всі роки не отримували. І це зупинить смерті людей, яких самі американці не хочуть. Кажуть, ми не хочемо, але при цьому не дають ту зброю, яка нам потрібна.
Сергій, говорячи про план перемоги Україні, про те, що говорив президент в інтерв'ю CNN, ті 5 пунктів, які він готовий озвучити і пану Байдену, і також кандидатам в президенти Харріс та Трампу. Наскільки сьогодні американці відкриті до обговорення цього плану і наскільки він сьогодні їх влаштовує, на вашу думку?
Цей план ще ніхто не бачив, тому ми не можемо говорити, наскільки він для них є.
Ну, ми думаємо, що хтось бачив, але вузьке коло людей.
Для них прийнятний.
Так.
Ну, дуже, дуже, насправді, вчора була комунікація Дмитра Литвина, радника президента з стратегічних комунікацій, щодо плану України по перемозі, то це є 3-4 особи в державі, які побачили, і інші, хто його обговорюють, вони просто оперують або неправдивою інформацією, або просто власними домислами, побажаннями. А пункт перший. Пункт другий, цей план тільки буде представлений і Байдену, і Двом кандидатам. І пункт третій, натяк президента дуже прозорий. Якщо реалізація плану перемог залежить від Байдена, тобто це залежить від дати Україні добро використовувати західну зброю по тим осередкам тероризму і зла, які є на території самої Росії. Аеродроми, військові бази і, власне, сховища там їхніх ракет і так далі. Тому ми розуміємо, про що йде мова, але, звичайно, контекст і пункти цього плану ми не бачимо. Тому нам варто просто припинити спекуляції, не закручувати цю спіраль, яку зараз активно в американських, європейських медіа намагаються розкручувати. Мовляв, що ж в тому плані, що ж там це пропонує. Ну, давайте дамо справу реалізувати свої повноваження тим людям, які на це мають право. Нехай вони поспілкуються. А все решта я закликаю просто не займатися додумуванням.
Що ж, Сергію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.